Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтону «Голос Америки» Українською. Виходимо у ефір з нашими щоденними брифінгами. Як завжди, о вісімнадцятій за Києвом, з понеділка по п'ятницю говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або YouTube, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні ми продовжуємо тему, яку розпочали напередодні, про запуск Росією нової експериментальної балістичної ракети проти України. І напередодні Пентагон поділився своїми висновками про тип ракети, яку запустила Росія проти України. У Міністерстві оборони кажуть, що це була балістична ракета середнього радіусу дії. Росія повідомила про запуск Сполучені Штати, а Вашингтон, кажуть у Пентагоні, попередив Київ. Далі деталі від заступниці речника Пентагону Сабріни Сінг.
I can confirm that Russia did launch an experimental intermediate range ballistic missile.
Я можу підтвердити, що Росія дійсно запустила експериментальну балістичну ракету середньої дальності.
This I R B M was based on Russia's R S twenty-six Rubezh intercontinental ballistic missile model.
Ця ракета була створена на основі російської моделі міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять шість «Рубеж».
Um, in terms of uh, notifications to the United States, the United States was pre-notified briefly before the launch through nuclear risk reduction channels.
Щодо сповіщень, США були сповіщені незадовго перед запуском через канали зменшення ядерного ризику.
Of course, we're gonna take seriously the, the rhetoric coming out of Russia, but um, our focus remains on arming Ukraine and supporting Ukraine what it needs, uh, the most on the battlefield.
Звісно, ми будемо серйозно сприймати риторику, яка лунає з Росії, але ми зосереджені на тому, щоб озброїти Україну та підтримати її тим, що найбільше потрібно на полі бою.
And as a reminder, as this reckless, uh, rhetoric continues, Putin can choose to end this war today.
І нагадаю, що поки ця безрозсудна риторика продовжується, Путін може вирішити припинити цю війну сьогодні. Він може вирішити вивести російські війська і покінчити з цим, поклавши край його агресивній війні, його війні за вибором.
Um, he can choose to withdraw Russian forces and end this, and end, you know, his war of aggression and his war of choice.
Експерти кажуть, що мета запуску цієї ракети була не військовою, а радше політичною. І мета була надіслати сигнал Заходу про російські спроможності, а також потенційно зробити так, щоб зменшити підтримку Сполученими Штатами та європейськими країнами України. Відповідь від Пентагону і Білого дому на це таке, що залякування Росії не стануть на заваді підтримці Сполучених Штатів. Наш кореспондент у Пентагоні і мій співведучий Остап Яриш напередодні спробував дізнатися більше подробиць про те, що відомо Сполученим Штатам про цю експериментальну балістичну ракету і якою може бути відповідь.
Речниця Білого дому заявила, що останніми днями США попередили Україну та найближчих партнерів про російську атаку, щоб допомогти їм підготуватися. Яку інформацію ви мали заздалегідь, наскільки вона була детальною і як саме Україна могла підготуватися до такої атаки?
So we, we did brief Ukraine and, and our partners and allies, um, of the possibility that this could be used.
Ми дійсно поінформували Україну та наших партнерів і союзників про можливість такої атаки. Але, як і на питання вашого колеги, тут йдеться про оцінку розвідданих, і я не буду коментувати це з цієї трибуни.
Um, kind of to Konstantin's point, this gets to an intelligence assessment that I'm just not gonna do from the podium.
Putin said that Russia launched
Путін заявив, що Росія запустила свою ракету як повідомлення США. Він сказав, що Росія вважає себе вправі застосовувати зброю проти військових об'єктів тих країн, які своєю зброєю підтримують Україну. Яка ваша відповідь на це?
So we've seen this Rhetoric before, and again, we've been private channels as well, very clear uh, to Russia that you know, the invasion of its sovereign neighbor was an escalatory action and is going to be met with a response on the global stage.
Ми бачили цю риторику раніше, і, зокрема, через приватні канали ми дуже чітко заявили Росії, що вторгнення до її суверенного сусіда буде ескалацією і зустріне відповідь на світовій арені. Тому ви бачите, як понад п'ятдесят країн, зокрема Сполучені Штати, об'єднались, щоб підтримати Україну тим, що їй потрібно.
And that's why you see over fifty countries coming together to support Ukraine with what it needs, um, including the United States.
Тож, знову ж таки, можна зосередитися на його словах і тому, що він говорить, але ескалація почалася в дві тисячі двадцять другому році, коли Росія вторглася до свого сусіда.
So again, the escalatory action, you know, fine to focus on his, his language and what he's saying, but the escalatory action.
І вчора на брифінгу у Білому домі речниця Білого дому Карін Жан-П'єр сказала, що все, що робить Росія, все, що каже Росія, не стане на заваді підтримці Сполучених Штат, Сполученими Штатами України. Це, знову ж таки, важливий меседж в контексті того, що намагається Росія зробити зараз з запусками цих ракет. Пильно стежать за діями Росії і в Європі, зокрема у Польщі. Моя колега Мирослава Гонгадзе цього ранку мала нагоду поспілкуватися із міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським і розпитати у нього і про випробування ракет Росії, і про нову базу протиракетної оборони у Польщі, яку Кремль теж розцінює тепер як ескалацію. Фрагмент їхнього інтерв'ю далі.
We will start uh, with the latest development, specifically on uh, Russia using a ballistic missile in Ukraine, basically testing ballistic missile on civilian population.
Розпочнімо з найостанніших подій – застосування Росією балістичної ракети в Україні, фактично випробування її проти цивільного населення.
Uh, do you see this as a new escalation of the war, and what should be the response of the West to this uh,
Чи бачите ви це як нову ескалацію у війні і якою має бути відповідь Заходу?
Uh, there's a lot of noise, as you know, as to what exactly hit Ukraine.
Є багато шуму навколо того, що саме вдарило по Україні. Росія використовує балістичні ракети у ході усієї війни.
Alleged in an
Але за повідомленнями, ця могла бути міжконтинентальною балістичною ракетою, яка зазвичай призначена для іншого застосування.
missile. Normally at the balloons, um, which, if it is the case,
І якщо це так, то це, звісно, з одного боку було б ескалацією і сигналом, а з іншого – це вияв розпачу, бо Путін не може виграти цю війну.
is on the one hand an escalation and a signal, on the other hand, also an act of uh, able to win the war.
Ми бачимо ознаки того, що російська економіка переживає стрес.
And um, we see signs of nervousness, and of course, inviting mercenaries from North Korea.
Ми маємо повідомлення про дезертирство серед російських солдатів. І, звісно, запрошення найманців із Північної Кореї не є виявом сили.
Recently, you opened a new military base. Uh, this base was planned for a long time.
Ви нещодавно відкрили військову базу. Цю базу давно планували, ви підписали угоду з американцями дуже давно, але нині Росія каже, що ця протиракетна база буде ціллю.
You signed the agreement with Americans long, long, long time ago. However, now uh, Russia is uh, saying that this army base will be a target.
Наскільки важливим є відкриття цієї бази для Польщі і як ви ставитесь до погроз з боку Росії?
Um, uh, how significant?
Well, here we, we are in Warsaw, and that Warsaw is also a target.
Ми з вами у Варшаві, і у мене немає сумнівів, що Варшава – це теж ціль.
Um, that the base of shooting down such Russian missiles as the one who hit Ukraine a couple of days ago, um, because it's a, a Aegis on shore, essentially an destroyer built uh, on land, work handle types.
Ця база буде спроможна збивати такі російські ракети, які вдарили по Україні кілька днів тому. Це система протиракетної оборони морського базування «Aegis», але на березі. Це фактично американський есмінець, який розташований на землі. І вона може впоратися із будь-якими типами ракет, не лише тих, які спрямовані проти США, але й тих, які спрямовані на Європу.
І також Мирослава Гонгадзе поговорила із Радославом Сікорським про те, що зараз зі свого боку можуть зробити європейці, щоб переконатися, що Україна і продовження підтримки України буде лишатися незалежно від того, якою буде адміністрація наступного президента США і якою буде політика цієї адміністрації. Давайте послухаємо цей фрагмент.
Recently, basically this week, you hosted five uh, Minister of Foreign Affairs of European countries here.
Нещодавно ви приймали міністрів п'яти європейських країн, і ви говорили про посилення витрат на оборону, співпрацю з Є С С Ш А, підтримку України.
You uh, cooperation and obviously supporting Ukraine. What are the biggest challenges you see in all those three areas?
Які найбільші виклики ви бачите нині у всіх цих сферах?
Well, uh, we don't know what the new administration will do as regards supporting Ukraine.
Ми не знаємо, що робитиме нова адміністрація щодо підтримки України.
They would have been ready
Якби вони хотіли пригрозити Путіну ескалацією, вони б схвалили новий пакет допомоги Україні у Конгресі, але наразі ми не бачимо жодної готовності це зробити.
to, uh, if they don't pass then Europe step in.
Якщо вони не схвалять новий пакет, тоді Європа має взяти на себе цю роль.
And uh, expensive, but the war is costing us about half We are,
Це буде дорого, але війна коштує нам зараз приблизно піввідсотка В В П. На мій погляд, якщо ми дозволимо Путіну виграти, тоді вартість стримування буде набагато більшою, аніж це є зараз.
um, my view is that we allow to win of the
Особливо зважаючи на те, що ми маємо джерело фінансування, для активізації якого потрібна лише політична воля.
Ukraine, particularly as we have a source of finance, which requires will
Йдеться про заморожені російські активи, не лише позику, але й самі кошти.
uh, effect, namely
Україна вже має отримати сорок п'ять мільярдів, а ми можемо використати і решту двісті п'ятдесят мільярдів.
and not only the loan, but the capital itself. So forty-five billion Ukraine is already the remaining two.
За моїми оцінками, до кінця наступного року російська економіка буде у справжній скруті, і тому наше завдання – зберегти підтримку України на ще один рік.
My personal judgment in Ukraine one more year.
І у нас є на це кошти.
Have the money.
Отакі думки від Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі. До речі, сьогодні в програмі «Час Тайм» буде розширена версія цього інтерв'ю. Зокрема, Мирослава говорила також із паном Сікорським про те, яким він бачить миротворчий процес потенційний. І також буде більша ще версія в, на нашій сторінці у YouTube, тому стежте за соціальними мережами «Голосу Америки». Ми ж продовжуємо далі і говоримо далі про те, як відреагували у Європі на запуск Росією нової балістичної ракети. Приєднується до ефіру мій колега Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент. З ними продовжимо тему. Богдане, привіт.
Вітання.
Отже, Богдане, ми почули багато реакцій від Сполучених Штатів, але однією з перших реакцій, напевно, надійшла від з Великої Британії напередодні. Але загалом, чи багато європейських лідерів відреагували на запуск цієї експериментальної балістичної ракети від Росії?
Юлю, насправді можна сказати, що попри те, що новина про застосування Росією цієї потужної, потужної ракети була у заголовках, ну, принаймні півтори доби, якщо говорити про політичну реакцію, у Європі, то вона дуже-дуже стримана. Можливо, навіть стриманіша, аніж цього хотіли би, наприклад, в Україні, де президент України Володимир Зеленський заявив, що він хоче рішучішої, гострішої відповіді світу на те, що робить Росія. Найперше, так, справді ми почули відповіді від британських офіційних представників, але, знову ж таки, британський прем'єр-міністр Кір Стармер заявив, що він не буде даватися в оперативні подробиці щодо відповідей, щодо того, як Україна застосовує британські ракети Storm Shadow, захищаючись від російської агресії. А, наприклад, від французького президента взагалі реакції е, немає. Він перебуває зараз у Латинській Америці, спілкується з президентом Чилі і е, майже робить вигляд, що Франції це не стосується. Але ось, наприклад, е, ось британський, один з таких відомих британських фахівців з питань Росії, е, Кір Джайлз, вважає, що саме Британія і саме Франція – це об'єкт залякувань з боку Володимира Путіна.
The U K and France that have been primarily the target of Putin's threats, talking about Western backers that are providing capabilities to the Ukraine actually becoming targets themselves.
Насамперед цілями цих погроз Путіна були Велика Британія і Франція, коли він сказав, що західні спонсори, які надають засоби Україні, фактично самі стають цілями.
Now, that won't concern the United States because the very possible that Russia is going to always pick a fight with the United States.
Отже, це не стосується Сполучених Штатів, бо Росія зовсім не збирається починати битву зі Сполученими Штатами.
However, the U K and France are more exposed than if there's any doubt at all about whether they would be backed up by their allies, including the U S.
Однак Британія та Франція є більш вразливими, особливо якщо є сумніви щодо того, чи матимуть вони підтримку союзників, включно зі США.
The challenge that may be facing some countries that are thinking of defending themselves against Russia, is the vulnerability that's been demonstrated to that U S support, and in particular, whether the United States might seek to constrain them from using U S weapon systems to defend themselves against Russia in the same way as the U S has by calling this an escalation.
Виклик, з якими можуть зіткнутися деякі країни, які думають захищатися від Росії, полягає в тому, що була продемонстрована вразливість підтримки з боку США, зокрема, чи могли б Сполучені Штати спробувати обмежувати використання наданих іншим країнам систем зброї для захисту від Росії, так само як США обмежували Україну.
But really, this is just a psychological by President Putin.
Богдана, але чи спрацювали ці залякування на європейців? Чи хтось дійсно злякався?
Нам важко говорити про те, чи хтось дійсно е, злякався, тобто е, враження, очевидно, від того, що заявляв російський президент, гнітюче у європейців, тобто той тривалий період десятиліття миру і особливих надій на те, що Європа більше ніколи не повернеться до війни, очевидно, минув. І Зараз європейці постали перед війною на їхньому континенті, і таке враження, що складається повне повернення і часів війни, і часів ядерного протистояння. І ось ще один фахівець, на якого я сьогодні звернув увагу, німецький фахівець з Інституту миру у Гамбурзі, каже, що також ми повертаємося фактично до гонитви озброєнь, і, зокрема, озброєнь у ракетних типах озброєння, також протиракетних.
Well, I think that the uh, respective authorities and intelligence, they certainly knew that Russia uh, has been working uh, on that kind of missile.
Я вважаю, що відповідні органи влади та розвідувальні служби безумовно знали, що Росія працювала над такою ракетою. Інакше б вони не змогли зараз її ідентифікувати.
Otherwise, we would have not been able to identify it now.
Але окрім того, наприклад, Німеччина ще раніше оголосила придбання протибалістичної системи під назвою Arrow три.
Um, uh, but this said, uh, for example, Germany uh, announced some time ago that uh, it would acquire uh, so-called Arrow three uh, anti-ballistic missile uh, systems.
І завжди були розмови про те, навіщо такі системи, бо вони призначені саме проти балістичних ракет середньої дальності.
Um, and there has always been discussions about why this kind of systems, because they are directed precisely against uh, intermediate range ballistic missiles.
Тоді ще не всі знали, що у Росії є такі ракети. А тепер це має сенс, правда? Бо та сама система призначена саме для класу ракет, які Росія зараз застосовує проти України.
And at that point, uh, everyone knew, or at least was not aware, uh, of the fact that Russia has these kind of missiles.
І тому я вважаю, що в цих умовах європейські держави будуть і далі інвестувати в системи оборони від балістичних ракет, але, ймовірно, не в розробку самих балістичних ракет середньої дальності, бо це складна технологія, і Європа з цим не має великого досвіду.
Uh, and now it makes sense, uh, right? Because this defense system uh, is directed exactly at that class of missiles that Russia now uses against Ukraine. Uh, and so I think uh, along these lines, European states will invest further uh, in ballistic missile defense systems.
Але, безсумнівно, Сполучені Штати, як уже було оголошено, розміщуватимуть певні ракетні системи, крилаті ракети, а також балістичні ракети і, можливо, гіперзвукові ракети в Європі, зокрема в Німеччині, як це обговорювалося впродовж останніх місяців, оскільки Німеччина і Сполучені Штати на саміті НАТО влітку домовились розмістити такі ракети в Німеччині, починаючи з дві тисячі двадцять шостого року.
Probably not so much in um, intermediate range ballistic missiles themselves, because that's a difficult technology and there's not much experience in Europe with that. Uh, but certainly the United States, uh, as has already announced, uh, are going to move forward also with um, placing certain missile systems, cruise missiles, but also
Богдане, у нас лишається півтори хвилини. Путін вчора, коли говорив про застосування цієї балістичної ракети, він, по суті, визнав, що Росія використовує Україну як полігон для випробувань своєї новітньої зброї. Як на це реагують у Європі? І чи готуються випробовувати якусь свою зброю, чи виготовляти якусь іншу зброю у відповідь на те, що робить Росія?
Це лунає жахливо, правда? Випробування на Україні страшної зброї, здатної знищувати людей масово. Такі розмови, скажімо, у загальному публічному просторі не лунають. Це, це лунає надто страшно у цій ситуації, щоб заглиблюватися у такі жахливі речі. Але Очевидно, що це залякування. Очевидно, що Росія намагається насамперед зупинити світ від допомоги Україні для того, щоб українці залишилися на самоті з агресором і щоб вони не мали можливості відбиватися. І на декого це справді діє, тобто є поодинокі голоси, нагадаємо, скажімо, про угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана, який віддавна стоїть осторонь від допомоги Україні, і тепер його голос лунає так, що ну, з Росії лунають такі серйозні погрози. І Віктор Орбан каже, що, звичайно ж, до погроз Росії треба прислухатися, бо це дуже страшно. Навіть тут, у Великій Британії, знаходяться, знову ж таки, поодинокі голоси, хоча досить такі помітні, як, наприклад, Джеремі Корбін, колишній лідер лейбористської партії, яка зараз, до речі, урядова. Він з цієї партії був вигнаний. Але ось і від нього пролунало про те, що треба боятися, треба остерігатися загрози Третьої світової війни чи якоїсь там іншої війни. Звичайно, що це розуміють ті, хто приймає рішення. Для них постає вибір, чи справді злякатися і робити те, що хоче Путін, але тоді постає питання, перед чим постане Європа, якщо буде йти услід за погрозами і діяти так, як цього вимагають погрози Москви.
Так, Богдане, дякую тобі надзвичайно. Це все важливі питання. Ми будемо стежити за розвитком цієї історії теж. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку зі студією. Друзі, дуже дякую вам за вашу активність. Бачу, що на зв'язку є Дрогобич, Київ рідний вітає, також Донецька область. Пишуть нам із Дніпра, з Івано-Франківська. Зокрема, є питання про те, чи планують Сполучені Штати передати Україні систему СААД. Це система протиповітряної оборони, яка є на озброєнні Ізраїлю. Це якраз система, яка може збивати міжконтинентальні балістичні ракети, балістичні ракети дальнього радіусу дії. Раніше, те, що ми чули від Пентагону, вони казали, що такого не планується, але ми будемо ставити це питання і надалі. Ми рухаємося далі і продовжуємо тему про те, що намагалася показати Росія запуском цієї нової балістичної ракети і чому ядерна риторика Кремля посилюється саме зараз. Про це, зокрема, розпитав мій колега Андрій Борис, одного з експертів. Це Джон Ерат, політичний директор Центру контролю над озброєннями та нерозповсюдженням зброї. Давайте послухаємо його думку.
With regard to the latest Russian threats,
Щодо останніх російських ядерних погроз, це дуже відповідає політиці, яку Кремль веде останні два роки, відколи провалилася перша спроба повалити український уряд навесні дві тисячі двадцять другого року. Політика Росії полягає у послідовних спробах змусити країни припинити підтримку України, довести, що Україна не може виграти війну і Росії слід дозволити диктувати умови припинення вогню. Росія обрала способом реалізації цього використання ядерної зброї як дипломатичного інструменту за допомогою погроз і шантажу. Таким чином вони хочуть створити важелі впливу на Україну та її прихильників, аби обмежити допомогу і, можливо, навіть повністю припинити військову допомогу Україні, посилюючи сприйняття загрози ядерної війни. Ми спостерігали, як загрози прямого та непрямого застосування ядерної зброї з'являлись протягом останніх двох років, коли йшлося про відправку танків в Україну, бойові машини Бредлі, додаткові системи Петріот, еф шістнадцять. Цього разу на папері відбулися зміни в політиці застосування ядерної зброї, тому це додатковий крок, раніше цього не було. Але це узгоджується із попередніми відповідями Росії на подібні кроки.
two and a half years, uh, where Russia has done everything possible.
За понад два з половиною роки Росія використовувала усі можливі військові засоби, аби досягти перемоги над Україною та зазнала поразки. Усі за винятком застосування ядерної зброї. Російський уряд взагалі не вагається, завдаючи ударів по цивільних цілях, лікарнях, школах і цивільному населенню. Жодного вагання при масових руйнуваннях на українській території, інфраструктурі. Тому насправді у них немає моральних обмежень щодо використання ядерної зброї в Україні. І попри це вони не зважилися на застосування такої зброї. Це означає, що ця зброя не принесе користі. Це може стати основою для дискусії про те, яка фактична військова користь від ядерної зброї. Якщо вона невелика або близька до нуля, чи можемо ми говорити про зменшення її кількості?
Така експертна думка. Також напередодні з цікавою думкою поділився Майкл Маккол. Це конгресмен-республіканець, який очолює комітет Палати представників із закордонних справ. Він, зокрема, говорив про важливість рішення дати Україні можливість застосовувати далекобійну зброю Атакамс для стримування Росії. Давайте послухаємо, що він думає про важливість цього озброєння.
What we've seen now with the threat of ATACMS now
Ми бачили зараз через загрозу ATACMS, що Росія відводить свою зброю. Ці плануючі бомбардувальники базувалися у Курській області, там, де розташовані десять тисяч північних корейців. Вчора я мав брифінг про це. Саме там відбувається найпотужніша частина бойових дій, і саме там будуть використовуватися ATACMS.
Will be used, and, and they will be very effective because it will not just be air defense, it will be, it will be projecting strength across border at Russia, so they will have to retreat.
Вони є дуже ефективні, тому що це буде не просто протиповітряна оборона, вони спрямують силу через кордон на територію Росії. Тому росіянам доведеться відступити. Чому це важливо? Я знаю, що новообраний президент говорив з Путіним і сказав: будь ласка, не загострюйте.
Why is that important? You know, I know that the president-elect had met with Putin and said, please do not escalate.
Але він не послухався новообраного президента. Насправді те, що ми бачимо, це майже контрнаступ на Україну.
But he's not taking the president-elect's advice.
І я вірю, що коли цей момент настане і буде оголошено припинення вогню, Україна з ATACMS буде в найсильнішій позиції з найбільшою кількістю важелів впливу, аби отримати найкращу позицію за столом переговорів.
In fact, what we're seeing is almost a counteroffensive. And Ukraine, I believe, views these ATACMS because if and when the moment happens where a ceasefire is declared and negotiations take place,
Але зараз вони ще не там.
Отака думка від Майкла Маккола. Друзі, ми рухаємося далі і говоримо про ще одну важливу тему – притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини. За період повномасштабного вторгнення в Україну було зареєстровано близько сто сорок три тисячі воєнних злочинів Росії. Про це вчора заявили в українській генпрокуратурі. Кількість справ зростає щодня, а на досягнення справедливості, як відзначають експерти, можуть піти роки чи навіть десятиліття. Важливу роль у побудові мережі відповідальності Росії за воєнні злочини можуть відіграти Сполучені Штати. Яким чином? Про це поговоримо з моїм колегою Олексієм Коваленком, який досліджує цю тему. Олексію, привіт.
Юля, вітаю тебе.
Отже, які основні напрямки, за якими Вашингтон співпрацював з Україною у справі досягнення відповідальності?
Юля, хотів би почати з а, тих цифр, які ти озвучила. Що стоїть за цими цифрами? Буквально за кілька хвилин до цього ефіру з'явилось повідомлення від Генеральної прокуратури, в яких Генеральна прокуратура звинуватила російських військових у розстрілі п'ятьох українських військовополонених, жорсткому розстрілі п'ятьох українських військовополонених під Вугледаром. Ті самі повідомлення були позавчора про розстріл двох українських військовополонених у Покровську. Ці новини, на жаль, надходять щодня, щодня про них оголошують українські правоохоронні органи. Йдеться про десятки, вже понад сотню тисяч воєнних злочинів. Йдеться про воєнні злочини проти військовополонених, йдеться про воєнні злочини проти мирних громадян та багато іншого. І, власне, ця цифра, цей масштаб воєнних злочинів, це означає, наскільки перевантажені зараз українські правоохоронні органи. І те, на чому наголошують, і те, про що ти сказала, те, що українські правоохоронні органи разом із партнерами, зокрема із Сполученими Штатами, хочуть побудувати мережу відповідальності, в яких багато країн будуть працювати разом над розслідуванням та притягненням до відповідальності російських воєнних злочинців. Зокрема, Сполучені Штати стали однією з країн, які дуже працюють тісно з українськими партнерами, з українською прокуратурою до побудови цієї мережі відповідальності. Власне, навіть у дві тисячі двадцять другому році Сполучені Штати змінили своє законодавство. Наприкінці двадцять другого року Конгрес Змінив законодавство щодо того, що тепер у Сполучених Штатах можуть розслідуватись та притягуватись до відповідальності воєнні злочинці за злочини, в якому не був залучений американський громадянин. Також ми бачили перші справи проти російських воєнних злочинців на американській землі наприкінці дві тисячі двадцять третього року. І, звичайно ж, хоча ми говоримо зараз про якісь одиничні справи, хоча, знову ж таки, у розмовах із Генпрокуратурою, у розмовах із Державним департаментом, я чув повідомлення, що ці справи, вони є першими, але далеко не останніми справами, тобто будуть і наступні справи на американській землі.
Угу.
Ці справи є історичними, та вони свідчать про те, наскільки Сполучені Штати готові допомагати Україні у розслідуванні та переслідуванні російських воєнних злочинів.
Олексій, ти от сказав про зміну законодавства і позиція Сполучених Штатів з багатьох питань, які стосуються між-, міжнародного кримінального судочинства, змінювалася за, у ході повномасштабної війни Росії проти України. Чому це важливо?
Так, насправді це дуже важливий фактор, можна подивитись по різних напрямках, і один із напрямків – це співпраця із Міжнародним кримінальним судом. Нагадаю, що Сполучені Штати – це країна, яка не є членом Міжнародного кримінального суду, яка не ратифікувала Крим, Римський статут. Поза тим, Сполучені Штати співпрацювали з Міжнародним кримінальним судом у, у тому, що вони ділились інформацією про російські воєнні злочини, і про це стало відомо, про зміну політики адміністрації Джо Байдена стало відомо у липні минулого року. І це особливо важливо зараз, а якщо подивитись на те, що досить напружені стосунки зараз між Сполученими Штатами та Міжнародним кримінальним судом у справах, пов'язаних із Ізраїлем, та ордерах на арешт, які Міжнародний кримінальний суд видав проти керівництва Ізраїлю. Ми знаємо, що навіть у Конгресі були повідомлення та голосувала Палата представників у червні цього року за те, щоб почати розслідування проти керівництва Міжнародного суду. Поза тим, ми знову ж таки бачили навіть після цього повідомлення у Державному департаменті, що Сполучені Штати продовжують підтримувати розслідування Міжнародного кримінального суду російських воєнних злочинців, зокрема керівництва Росії.
Олексій, якою загалом позиція Сполучених Штатів щодо трибуналу для розслідування російського злочину, саме злочину агресії, на якому тривалий час наполягає Україна?
Це дуже важливе розслідування, бо а, розслідування злочину агресії – це якраз те розслідування, яким не може зайнятися Міжнародний а, кримінальний суд з огляду на обмеження, які є Міжнародного кримінального суду, щоб розслідувати злочини керівництва країни, а саме злочин агресії. І ми бачимо, що це якраз та справа, по якій ми бачимо динаміку зміни позиції адміністрації США протягом, протягом повномасштабної війни, протягом цих понад тисячі днів повномасштабної війни.
На початку не оголошувалась ніякої підтримки трибуналу. Згодом позиція Сполучених Штатів змінювалась. Сполучені Штати оголосили про підтримку так званого інтернаціоналізованого міжнародного трибуналу, за яким трибунал був би, по суті, гібридним українським судом, але він би мав міжнародний компонент.
Угу.
Але зараз ми бачимо, що Сполучені Штати підтримують міжнародний центр у Гаазі для розслідування злочину агресії, де міжнародні прокурори з різних країн збирають всі документи, збирають бази даних, і це може бути такою базовою основою для майбутнього трибуналу. І останнє рішення, яке зараз мають країни, а це група країн, така цільова група країн, понад сорок країн, які об'єднали щодо цього, це створення цього трибуналу майбутнього на базі Ради, Ради Європи.
Угу.
Ми чули, що Сполучені Штати підтримали поки що це рішення. Як саме це виглядатиме, поки що не знаємо.
Будемо, безумовно, продовжувати стежити за цією важливою темою. Дякую, що ти стежиш за нею. Олексій Коваленко, мій колега, був на зв'язку зі студією. Друзі, на цьому будемо завершувати сьогодні. Сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо продовжувати важливі теми, зокрема про те, як в Європі реагують на запуск нових балістичних ракет із Росії, якою може бути реакція. Детальніше інтерв'ю Мирослави Гонгадзе із Радославом Сікорським дивіться там, а також на сторінках «Голосу Америки» у соцмережах. Приєднуйтеся до наших сторінок, ставте дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіші програми. Побачимося в наступних ефірах. На все добре, бережіть себе, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться.